Слава Богу, брати і сестри. Ми з вами маємо молитовне зібрання. Я не буду сьогодні довго говорити. Зачитаю одне місце Божого Слова, відоме нам. Це слова Ісуса Христа. Євангелія від Луки, одинадцята голова, з п'ятого вірша. Одну життєву історію Ісус розказав. Буду читати з російського перекладу. «И сказал им: положим, что кто-нибудь из вас, имея друга, придет к нему в полночь и скажет ему: друг, дай мне взаймы три хлеба, ибо друг мой с дороги зашел ко мне, и мне нечего предложить ему. А тот изнутри скажет ему в ответ: не беспокой меня, двери уже заперты, и дети мои со мною на постели. Не могу встать и дать тебе. Если, говорю вам, он не встанет и не даст ему по дружбе с ним, то по неотступности его, встав, даст ему, сколько просит. И я скажу вам, просите, и дано будет вам. Ищите, и найдете, стучите, и отворят вам. Це така життєва історія, яку Христос розповів, щоб людям було зрозуміліше і доступніше. Два друга до одного прийшов вночі, вже в полночь, пізно. Прийшов ще один друг, і той не мав чим його прийняти, пішов до свого друга просити хліб взайми позичити. І ось два, Христос каже, два варіанти, якби, як події можуть розгортатися. Або той друг встане і дасть йому по дружбі з ним, або, каже, встане і дасть по невідступності, але дасть. В любому випадку дасть. Як ви думаєте, браття, сестри, який кращий варіант? Щоб дав по дружбі чи по невідступності? По дружбі. По дружбі. І кращий, і легший варіант. Христос цю історію хотів щось сказати для нас, для учнів Його, для послідовників Його, які пішли за Ним. Бувають такі періоди в нашому житті, коли Бог дає нам по дружбі.
Не встиг встати на коліна, попросити, помолитися з вірою, кликнути до Бога. І бачиш, відповідь прийшла. Слава Богу. Так буває в нашому житті. Но я так аналізуючи своє життя, те, що я побачив, так буває часто, коли ми ще, знаєте, в такому духовному стані младенчества, можна сказати, духовні немовлята. Я згадую своє життя. Багато випадків було, Бог просто давав по такій дитячій вірі. Встав, помолився, попросив і бачиш відповідь явна. От коли ми духовні немовлята, порою Бог, Він зразу дає знати про себе, Він дає відповідь. Но по мірі нашого росту духовного і зрілості, і зрілості, дивлячись вже на практику життя християнського, ви можете подивитись на своє життя. По мірі нашої зрілості не завжди Бог вже відповідає так швидко, як би ми того хотіли. Як би ми того хотіли. І ось бувають в нашому житті періоди, коли Бог дає по дружбі. А є такі моменти життя, коли Бог дає по невідступності. Це процес. По невідступності це процес. Процес, де випробовується наша з вами віра. Випробовується і росте. Процес, де формується терпіння. І не тільки терпіння, а й довготерпіння. Де формується довіра Богові. Де формується довіра Богові. Повна довіра. Коли приходиться просити з дня в день, стукати з дня в день, шукати з дня в день. Це називається невідступність. Подібно, як Яків колись сказав, коли боровся з Богом, я тебе не відпущу, поки ти мене не благословиш. Це процес. І я знаю, що ми з вами, кожен на своєму рівні проходимо це. Ми маємо молитовне зібрання, кожен з нас прийшов зі своєю боротьбою, своїми переживаннями, своїми проблемами. І нам би хотілося, щоб Бог поступив з нами по дружбі. Воскликнули до Бога з вірою, і бачиш результат, відповідь. Но не завжди так є. Не завжди так є. І в тому ми з вами формуємося і ростемо, браті і сестри.
Можливо, хтось з вас колись займався спортом. Я колись в школі, як був школяр молодий, трошки ми займалися легкою атлетикою, там на змагання їздили. І знаєте, є такий вид спорту, як біг, і він розділяється на два види, коли змагаються спортсмени, біжать. Є спринтерський забіг на коротку дистанцію, а є забіг на довгу дистанцію. Дивимося, спортсмени в світі біжать, взагалі називається марафон. Десятки кілометрів біжать. Називається марафон. Довгий забіг на довгу дистанцію. От, браття, сестри, наше життя християнське – це не є спринтерський забіг. Це є марафон. Забіг на довгу, важку, томітельну дистанцію. І я думаю, ви згадаєте людей, в мене їх є не один і не двоє моїх друзів, знайомих, які починали свій біг, так само, як і я. Тільки вже вони давно зійшли з дистанції. По різним причинам. Не хватило віри, не розрахували сили, десь розчарувалися і зійшли з дистанції. Тому що християнське життя – це не спринтерський забіг, це марафон. І нам потрібно розуміти це, брати і сестри, щоб руки наші не опускалися. Так само, до чого я це веду, цей приклад, так само є в молитовному житті, в духовному житті. Знаєте, порою є спринтерський забіг. Встав, з вірою покликав до Бога, і Бог дає відповідь. А порою є в духовному молитовному житті марафон, який потрібно бігти і не зійти з дистанції. І не зійти з дистанції. І Боже Слово нам дає обітницю в цій історії, яку казав Христос, розказав. Або по дружбі, або по невідступності. Но в будь-якому випадку встане і дасть, написано, стільки, скільки просить. Дасть стільки, скільки просить. Це є обітниця для нас, брати і сестри. Господь, Він вірний своїм словам. Тільки Він хоче бачити віру в своєму народі. Він хоче бачити невідступність і довіру Богові.
Ще один приклад зі Старого Завіту. І ми з вами йдемо до молитви. Пророк Ілля. Я сидів тільки що, і так мені згадався цей приклад. В час відступлення Ізраїлю, щоб йому закрити небо, пророку Іллі, щоб закрити небо, йому було достатньо одного слова, яке він сказав: не буде доща. Тільки по слову моєму піде дощ. І так і сталося. Три з половиною роки не було дощу. Голод, засуха, велике бедствие. Но коли прийшов час відкрити небо, щось Ільйові не хватило одного слова. Боже Слово каже, йому прийшлося підніматися на гору Карміл. Голову свою, каже Боже Слово, ставити між колін і ожидати. І посилати того отрока і казати йому: йди дивись, чи немає відповіді. І отрок сім раз бігав. Сім раз – це образне число, число повноти. Можливо, комусь приходиться сімдесят раз бігати. Пороздумуйте собі вдома, чому так? Щоб закрити небо. Достатньо було слова влади і слова віри. Но щоб відкрити небо, щоб пішов дощ, треба було проходити процес боротьби, томлення і ожидання. Отак буває і в нашому з вами житті, брати і сестри. Я це говорю для того, щоб ми з вами укріпилися в вірі, не опускали наших рук, взирали на Христа і ожидали від Нього відповіді на наші проблеми, переживання і різні, з різного роду питання і трудності. Будемо йти до молитви і стукати, шукати і просити. А Бог вірний, який відповідає. Слава Йому. Амінь.